Пісня про стосунки.
Які ніколи не закінчуються одруженням.
Угу.
Ми познайомились у барі вночі.
Привіт, я Оксана.
Привіт, я Сергій. Вибач, інсти у мене нема. Багато працюю, розумієш сама.
Ким я працюю?
За бізнес мучу.
Ха, Київ,
Одеса, що у Львові торчу. Взагалі я не з тих, хто багато говорить. Розкажи більше про себе. Ти зі Львова? Контактів ніяких я тобі не даю. Давай свій номер, я сам наберу. Таких, як ти, в світі більше нема. Тільки кожна друга інша жінка моя. <clears throat> Дурна. Побачення в нас буде тільки вночі, бо вдень зовсім не пріоритетно мені. Я людина солідна, я, я бізнесмен. Побачить нас жінка, як візьме за чого ти з дружиною, я навіть не сплю. Все заради дітей, я її не люблю. Розведемося з нею ми десь через рік.
Ну чекай, малому треба час на адаптацію. Хай піде в перший клас хоча б.
Одружимось точно, я тобі обіцяю. Ти ж знаєш, крім тебе я нікого не маю. Тиждень, два, може місяць, ну максимум рік. Слухай, я тут з дружиною помирився.
Ну та ти ж розумієш, ну в нас діти.
Не руйнуй сім'ю.
Що між нами було, то миттєвий спалах.
Мовчи.
Нікому не кажи.